Мені б на хвильку в радісне Різдво, де тістом пахнуть материнські руки, де не було блекаутів, де зустрічей тепло, і не стогнала Україна від розрухи. Мені б на хвильку в те Різдво, де ми малими бігли за колядниками, не знали слів шахеди, дрони, ППО і об'їдалися із маком пампухами. Мені б туди, де по коліно сніг, де баба снігова і сніжний дід, де ще герой новітній не поліг і в долі не було воєнних літ. Мені б малесенький кусочок пирога, який матуся називала королівський. Мені, щоб в душу не зайшла війна і не знати болю, як на фронті гине близький. Мені би тільки, щоб узвар кутя не мали запаху і присмаку полину, і щоб народження на світ Христа зустрічала за столом одна родина. Мені б на хвильку в те Різдво, де сіном пахло, в грудях не пекло.